чаті нас просили поговорити про Ілона Маска і Дональда Трампа. Це, мабуть, одне з е, найгучніших розлучень. Маск почав справжню атаку на президента Сполучених Штатів. Він заявив, що Трамп не став би президентом, якби, якби не маск. Трамп натомість заявив, що маск божевільний, а його електромобілі нікому не потрібні. Там вже пішли війна компроматів. Пішла заяви один проти одного. Як це чому при Байдені фінансували маска держконтрактами? Ми розберемося. А от список хіштейна, Хінш, Хінштейна, Боже, що начебто там так само був і Дональд Трамп. Коротше, почалося це все це очевидно переносить Сполучені Штати політику Сполучених Штатів. Чітко всередину тепер там будуть очевидно якісь великі розборки. Ви правильно зазначали, чи то е, маск буде. Фінансувати не магу, наприклад, а інших республіканців є навіть версія, що може він перейде знову до демократів, яких яким він допомагав. Ну в будь-якому випадку, це внутрішній великий конфлікт, в який заходять Сполучені Штати. Які наслідки це матиме для нас чи ніяких, ну дивіться про те, що Сполучені Штати Америки нам не будуть допомагати, було зрозуміло раніше. Головне, щоб зброю продавали. Так, да. Да, щоб зброя продавалася, від них більше нічого не треба. По великому рахунку, європейці зрозуміли, що вони будуть тягнути цього вози, і вони від цього не відмовились. Ресурси, які їм треба виділити, ну, давайте так, скільки американців нам давали зброї? Байден оголошував десь в середньому по мільярду в місяць, да? ну, 12 мільярдів на рік. Це критична сума для Євросоюзу. Це критична сума для навіть не для Євросоюзу, а для великих країн Євросоюзу. Ну це ні про що, тому вони спокійно ці видатки візьмуть на себе. Головне, щоб для них не закрили американський ринок озброєнь і вони все це куплять. Все, що нам потрібно, це не проблема і пане Андрію. Я думаю, що варто зазначити, що нам навіть попри те, що Конгрес виділяв гроші на закупівлю зброї, нам продавали зі складів. А виробляли так. новішу і клали на склади. Тобто Absolutely. зараз ми будемо купувати. Ну тобто європейський союз для України будуть буде купувати сучасні озброєння, а не за складів. А це так само непогано. Це дуже добре. І плюс дивіться, вони ж створили фонд переозброєння в 150 мільярдів євро і включили туди Україну. Тобто зараз вони будуть купувати зброю згідно з для переозброєння армії Європи, і Україна буде там ж знаходитись. Німці ж молодці, мертвін красавець. Вони ж змінили Конституцію, раніше ж заборонено було збільшувати дефіцит да? державного бюджету. А тепер дозволили, якщо це дефіцит, якщо ці гроші і спрямовані на національну оборону, все. Питання закрите. Німці зараз переозброюються. Переозброюється Польща дуже активно, французи, італійці. Я, Британія, вона не членів Євросоюзу, але вона теж цим займається дуже активно. Тому ключові гравці в Європі. Розглядають цю війну як таку, яка їхня війна. І вони будуть вкладатися в Україну, і це всі розуміють. Головне, щоб Трамп тут не заважав. Судячи з усього, заважати він не буде. Чому? Тому що в нього зараз виникає дуже серйозна проблема США, мас його звинуватив педофілії. І, очевидно, метою Маска є усунення Трампа в порядку імпічменту. І якщо це зараз розкрутиться, якщо Маск видасть на гора ці докази. Що він в цих вплівках Епштейна фігурує як педофіл, його можуть запросто усунути з посади. Тим більше на фоні цього маразму, який бачить вся Америка. І він зробив ставку на Джея Дівенс. По-перше, Дівенс цю каденцію добуде, і він ще може балотуватися на наступну. Тобто, з точки зору Маска, він більш перспективний. І, очевидно, всі зусилля зараз Маск спрямує на те, щоб усунути Трампа. і привести до влади дівенс. Чи буде це для нас краще, я не думаю. Це буде гірше. Бо дівенс кончений ідіот. Трампа ще можна було пережити, а там далі вибори покажуть. То Дівенс на два, на два терміни може опинитися. Він ж не буде такими дурницями займатися, як Трамп, і фонтанувати ідіотизмом. Ось. Ну, що тут скажеш? Ви ж пам'ятаєте конфлікт між Зеленським і своїм спонсором? Хрещеним батьком Коломойським. Де зараз Коломойський? Скільки він зусиль вклав в те, щоб Зеленський став президентом? Маск втратив третину свого багатства, підтримуючи Трампа. І тепер результат, ви бачите, який є. Тому він пішов війною, він не зупиниться, він цілеспрямована людина, він міє досягати своєї мети. І судячи по тому, як він розпочав цю війну, з козарів зайшов, у Трампа, Трампа чекає дуже серйозні дні. Тим більше, що я так розумію, і в республіканській партії, і взагалі в естеблишменті Сполучених Штатів Америки Трампа сприймають дуже негативно. За цих 100 з -з злишком днів, які він при, -при владі, вже всі зрозуміли, що толку з Трампа не буде. Що це людина, яка знаходиться в старечому маразмі, як мінімум. А в Тарас так, то треба щось робити. І повірте мені, американські інституції знайдуть, що робити. І маск це відчуває, тому так собі поводить. І відповідно зі свого боку можна очікувати, що команда Трампа мається на увазі там генпрокурор його абсолютний спецслужби, його деякі і так далі піде війною на масках. Тобто, ми будемо далі бачити війну компроматів, яка. В першу чергу буде впливати очевидно на республіканців, бо вибори не за горами за американськими мірками буквально завтра, ну тобто наступного року. Але вони ж не починають е, агітацію, як у нас там за три місяці чи за, за півроку. Вони вже насправді ті, хто мають переобиратися, сенатори е, е, і, взагалі, конгресмени, вони всі вже. Працюють зі своїми округами, вони їздять, зустрічаються з виборцями, і тому нас, очевидно, чекає дуже цікава історія в Сполучених Штатах найближчі ну, я думаю, рік як мінімум. Я вам хочу сказати, що це велика побилка, коли ми говоримо команда Трамп». Трампа. Трампа не команди. Трамп пороставляв на всі ключові посади людей, які дивляться його в грот. Які свої думки не мають. Вони повинні ретрансляторами бути думок Трампа. Це приємно і добре, коли ти в силі і коли ти вирішуєш якісь питання? Але коли у тебе починаються проблеми, ти потребуєш спертися на своїх людей? Як можна спертися на Тулсі Габар Яка там який робить для Трампа, щоб він там орієнтувався в якихось розвідувальних питаннях? Вона сама в них не розбирається. Ну, як можна спертися на Піта Хексета який не користується повагою в генералітеті американської армії? Як можна спертися на генерального прокуроршу? Яку також не поважають, тому що вона ігнорує норми права, готуючи і підписуючи, фізу, фіксуючи ті укази, які абсолютно ідіотські Трамп. Трамп пішов війною практично проти всієї інтелектуальної частини Америки. Ну так не буває, щоб ти один дартанян всі кругом не зрозуміло хто. Маск відчуває момент в нього почуття, розумієте, відчуття таке дуже дуже гостре. І він сьогодні пішов війною проти Трампа. Він готовий. Я думаю, що він не просто так про Джей Венса каже: очевидно, є вже консенсус, хто буде після Трампа і у Трампа зараз серйозні проблеми, дуже серйозні, і найближчим часом я думаю, ми будемо вам це бачити. Що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених як військових, так і цивільних. Подивіться, будь ласка, ролик на що витрачаються зібрані разом з вами гроші. На скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві він поспішав на роботу. Тече кров, стоять машини, сигналять. Держслужбовець Юрій у Бахмуті. Вона ховалася від обстрілів. Пальці всі пошматовані. Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою. Я впала, ногу дорвала. І їхні кінцівки хотіла ампутувати. Постало Добре. питання чи зберігати руку. Всі від мене відказались у Львові за границею. Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку. Щастя, що в Україні є тих 150 лікарів, відібраних нами я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку склавну ситуацію витягнути. Всі ці випадки вони пов'язані з тривалим лікуванням. Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей. Дуже прошу всіх людей донатити. своя кінцівка, все одно краще, ніж протест. Донатьте на програму «Врятуй кінцівку. Зробіть свій внесок. Порятунок поранених цивільних на війні. Це так само дуже показово, що ми маємо збирати гроші на лікування українських поранених. Бо українська держава на складну операцію виділяє до 10 тисяч гривень. Інколи вона може коштувати і 200, і 250, 50, і проводити їх потрібно там до 10, а інколи і більше. Тому друзі, зараз на екрані ви бачите QR-код QR-код банки програму Гриту кінцівку. Так само посилання на банку і на саму програму. Є в описі відео. Там ви можете, наприклад, ознайомитися з тим, кому були вже проведені операції, історію героїв цих і військових, і цивільних. Тому я вас дуже прошу закиньте, скільки можете на лікування українських поранених. З одного боку, Дівенс виглядав як так би мовити, проросійсько- або антиукраїнсько налаштований віцепрезидент. З іншого боку, останнім часом в нього змінилися в тому числі риторика відносно України. І е, якщо Трамп очевидно намагається домовлятися з росіянами, бо думає, що там можна заробити, можливо для Дівенса це не буде таким аргументом. Бо він не заради грошей. Він заради е, особистої пішов в велику політику, підтримував Трампа. Він так само ж треба нагадати, колись дуже погані слова говорив про Трампа, але вибачився. Тому можливо, все не так погано в у разі, якщо Трамп піде, а залишиться Дівенс. Бо очевидно, як віцепрезидент, він точно стане президентом до кінця терміну. Ось го президента Сполучених Штатів є. Принципова різниця між Трампом і Джей Дівенсом. Трампу втрачати нічого. Це його останній президентський термін. Він досягнув, і ну, його мета була повернутися і показати всім, що він був правий. Він сімей мети вже досягнув. Далі він може собі дозволити робити те, що він хоче, не оглядаючись на громадську думку. Чому? Тому що ну, мені ж все одно 3,5 роки залишилось. Ну, і що, що ви там програєте вибори в Конгрес? Мене це мало хвилює. Зараз... Я хочу от зробити так, як я вважаю. Всуперечте від громадській думці. Джей Дівенс так діяти не може. Джей Дівенс е, прекрасно розуміє залежність американських політиків від громадської думки. І зверніть увагу, 62% американців підтримують допомогу Україні. 62. Демократи практично всі, і не менше третини республіканці. І в цьому відношенні. Е, не допомагати Україні це йти проти громадської думки, яка не дуже це розуміє. Але і ще більш важливий фактор: 90% американців дуже погано ставляться до Росії. І всі спроби Трампа налагодити відносини з Путіним, спільні бізнеси і так далі, по-перше, розбиваються через небажання Путіна йти на зустріч Трампу, а по-друге, викликають нерозуміння. І розчарування в американських виборців. Ми, Америка, найпотужніша країна в світі. Ти обіцяв мир через силу, і ти отак от жалюгідно виглядаєш. І дівенс сторону. Так, да, так, да, так. Да. я під це не підписувався. Його, в разі його приходу до влади, звісно, ми побачимо іншого девенсу. Він буде орієнтуватися на настрої суспільні, на громадську думку, і головне. На настрої американського стеблішменту. Ви знаєте, найбільша помилка Трампа, він зараз затіяв війну з університетом. Це ж інтелектуальна еліта Америки. Він проти себе налаштував професорсько-викладацький склад Гарварду, Принстона, Єля, Масачусетського технологічного і так далі. І так далі, і так далі. Він їм там погрожує зменшенням фінансування. Ну, дивіться, що він робить. Коли він поставив хексита на посаду міністра оборони більшістю один голос, уявляєте собі, що думає американська військова верхівка, яка привикла до певних правил, хто має бути міністром оборони і так далі, він цього напівалкоголіка поставив туди керувати пентагоном. І той зараз вирішує, хто буде командувати там тими чи іншими. Військовому формуванню. Яке це незадоволення в військових верхівці? Далі Маск ходив там з своєю пилою, пам'ятаєте, глибинну державу руйнував там американські інституції? Це мільйони державних службовців. Як вони ставляться до Трампа і до Маска? Продовжувати? Розвідувальне співтовариство з цією се Тульсі Тульсигабр. З повним клінічним ідіотом Кеннеді, який очолює Міністерство охорони здоров'я виступає проти щеплень. З цією, значить, там абсолютно ідіоткою, яка там міністром освіти призначена, сказала, я там взагалі за міністерство ліквідує. Скільки це може тривати? Давайте згадаємо Радянський Союз часів Хрущова. Він приблизно те ж саме робив. То совноргоспа робив, то, значить, там ліквідовував ділив обкоми на сільські, значить міські. Кокукор вузусі. І оці всі його постійні шарахані з сторони в сторону закінчилися для нього чим? Тим, що його звільнили. В Америці та сама ситуація буде. Я не бачу союзників для Трампа. Трамп з усіма пересварився. У нього немає всередині країни сил, на які він може спиратися, крім а, магівців, які, знаєте, як секта, там ходять і кричать. Но для того, щоб перемагати, потрібно мати більш широку. Базу. Ти ніколи, спираючись тільки на своїх, не переможеш. Оці всі, хто там були нейтральні або коливались, вони за тебе проголосували завдяки багатьом речам, в тому числі підтримці Маск. А сьогодні вони розочаровані тим, що ти відбувається. Зараз той же Маск каже, що в другій половині року ви подивитесь, до чого привели тарифи Трампа. Це правда. Його вже не бояться і на міжнародній арені, тому що всі зрозуміли, що він хоче отримати Нобелівську премію миру, а зачекати від нього якихось воєнних дій. Чи проти Ірану, чи проти Хуситів, чи в Україні. Не варто. А раз він не буде воювати, ну чудово, буде. ми це прийняли до уваги, все буде нормально. Можна його посилати потихеньку. Він обіцяв скоротити борг Сполучених Штатів Америки, і, до речі, Маск вважав, що це головна задача. Так вони зараз його збільшують на 4 трильйони доларів? тому що він хоче скоротити податки для великих корпорацій, і збільшити видатки на армію? І 4 трильйони, і називається найкращим в історії законом. А Маск каже, це не закон, це там лайно. Ви що думаєте? Маск від себе це все каже? Чи він усі настрої, які зараз в американській верхівці? Існують, висловлює, бо іншим не можна цього робити. Він не свою позицію, він загальну позицію звучить. І більше того, коли він каже, краще Джей Векс, він практично вказує напрямок, що буде далі. Тому тобто до цього всього треба ставитись дуже і дуже серйозно. Я вважаю, що ми, ми на порозі великих змін в сполучених штатах Америки. І зважаючи на те, що сучасний світ набагато швидший, ніж там за часів того, того самого Хрущова, це все може статися буквально навіть протягом цього літа. Бо з деякими прогнозами американці відчують нові тарифи вже ось о наприкінці літа. Знаєте, хочете, я свій прогноз маленький да. Можна про нього забути, але я думаю, що його за станом здоров'я напише заяву ПІДСА. Йому, вочевидь, покажуть такі речі. Зараз. Які спонукають його до того, що. Ви ж бачите, він дуже погано виглядає, до речі, подивіться на фізіономію. Нема такого, того Трампа, який навіть був в січні місяці. Він зовсім, знаєте, вже так, От він, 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 він загубив себе сам. А він трусливий по натурі, тому я думаю, знайдуть аргументи йому пояснити, що давай, пише що щоб тебе не було. Ти вже свій цей літак отримав зі свій. Цей трампкоїн запустив, от все, давай. У тебе все є. Я не виключаю такий варіант і вважаю найбільш можливим, без скандалу, тому що американцям скандал не потрібен. Вони його просто змусять піти самому. Напише заяву. Це мій прогноз. Дякую, що дивитеся, ставите вподобайки, коментуйте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше якісних відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього словетного товариства. Посилання всі є в описі цього відео. Особливо зверніть увагу на українську платформу SAPSAP. ось QR-код. Там бонуси, за редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі Сапсап, -Сап, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки, оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка підтримка для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію, або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва. Підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі.